Всім привіт, з вами я, Макс. Ну і сьогодні ви на каналі Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні в мене буде така тема, як вгадайте пісню по емодзі. Не буду затримувати, починаємо. Перший раунд. І ця пісня.
Бо місць, де тебе немає, для мене не існує, знаєш, що лиш бо
Другий раунд. І ця пісня. Третій раунд. Пісня.
Мухи миють руки, руки миють мухи, це мухи.
Четвертий раунд. І ця пісня.
Відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски. Відпустіть.
І останній раунд. І це пісня.
Я не політик і не президент, та маю бренд.
Ну і ось таке відео в мене вийшло. Якщо вам воно сподобалось, поставте свій королівський лайк. Якщо ви хочете, можете підписатися на канал. У мене є більш таких відео та, та ще багато відео з життя. Е, ну, і, ну і всім до побачення, гарного дня і слава Україні!